Всім привіт! Напередодні Нового року пінгвінята нарешті отримали свої лаштунки. І зараз я вас за них проведу.
А на цьому все. Не забувайте підписуватись на наш канал.
Тут, здається, зйомка.
Була. Шалом. Ну ладно, нічого.
Вибачайте вже.
Да.
Um...
Ти забув? Ми півтори години це вчили. Спочатку.
Що хотілося б сказати про дві тисячі шістнадцятий. Він став для нас неймовірно великим роком в плані розвитку. Саме цього року ми стали пінгвінятами, і вас, наші любі підписники, вже більше п'яти тисяч. Що порівняно невелика кількість, але для нас це неймовірне досягнення. І ми дякуємо всім і кожному за те, що ви з нами. А зараз трішки поностальгуємо за вже минулим дві тисячі шістнадцятим.
Ну і останнє. Ніколи не залишайте електровелосипед без нагляду. Вкрадуть сто відсотків. Так, все, я думаю, знялися, да, сьогодні? Все добре тоді. Такий байк, як у нас. Це ж наш байк. Сань, привіт!
Але зрозумійте мої слова правильно, хоча звук тут чи ти вліз. <laughs> Ти так і будеш стояти весь дубль?
Але ми цього не робили.
Приверни екраном до себе.
Так оце ж екран.
Так, плоский екран.
А, точно.
І ми, можливо, навіть приїдемо до вас. Це була погроза.
Гей, пацанчик, телефон з нормальної камери є побазікати? Іди сюди. На, дербецела. Пішов ти. Сам будеш повертати його. Але ж він не ідеальний, тож краще брати саме iPad.
Да.
Ти заробив.
Постараюсь.
Це є?
Чого ти хлопиш? Що хлопиш?
Браво! Я в восторгі.
Тюленчик.
Гарною камерою, але поганою автономністю. Смачненьким. Вирішальним для SpaceX.
Смартфон аж ніяк не дотягує до своїх конкурентів з цінником у чотири з половиною тисячі гривень. Він сла... більше гальмує.
А хоча ні, на стороні Dominus Rex вам все ж таки вистачить.
Готова до підкорення ос... оспіху. Це космос.
Такою вже непоганою покупкою, ну але все-таки дороговато.
Якщо ж приєднати цього смартфона до селфі-палиці, то, плаваючи на байдарці, ви отримаєте гарне весло. А встромивши його в пісок на пляжі, ви отримаєте приємний затінок для двох-трьох, але вже старшокласників. І заціджувати їм поміж очей цим п***м. І щоб вони весь заповіт Тараса Григоровича Шевченка вивчили на пам'ять. І до м***. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом. двадцять перше століття, смарт-годинники, ну пі***ць! Ерон, рідненькі ви наші, невже не можна довести до ладу такі дрібненькі недоліки? А, до речі, а де годинник я кинув? Бо це ж нам ще його повертати. А ось, а, ні, це справжнє гівно. Джокери.
Але не для фільмів розробили цю технологію. А от для чого саме, ми зараз і поговоримо. Да. Да. Блін. Ба. Холодно, блін.
Холодно, невкусно, все не так.
Я так замерз тут, я так замерз тут. Як веселі пінгвінята танцюють, да? Блін, як же тут холодно, їдріт. Це березень місяць. Це точно березень, де сніг?
Та тут не... Ні, видно.
Тверк.
Що?
Танець маленьких пінгвінят. Та-та-та-та-та-та.
Та-та-таран, та-та-таран, тара-тара-та-та-та-та-тарарара.
Немає конкурентів флагманам іменитих брендів.
Ось технічні характеристики Galaxy A сім. Апарат виявився досить потужним. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все, поїхали.
У людства, сконцентрованого на одному єдиному камінчику у всесвіті, немає жодних... Чайка.
Lenovo Vibe ікс три. Чу, блін, не спрацював. А казали, що швидкий як олень. О, музика мой вертольот. О! <laughs> Це реально, блін, це ж цей, як його? Гайтавер. <laughs>
Хтось писав: давайте нам серйозні огляди, а то забагато приколів. Нічого не зрозуміло, купувати чи не купувати, да? <laughs> Забагато тролінгу. Ні, ну хто розумний, то той зрозуміє, купувати чи не купувати. А якщо тупенький, то звіняйте, дивіться огляд, не знаю, розетки, наприклад.
Ну а на цьому все. Залишайте лайки, коменти, підписуйтесь на наш канал. Я два рази так показав. І до зустрічі.
В кінці виступу хотілося б подякувати нашому титульному спонсору Асоціація людей з малими руцями. Асоціація людей з малими руцями. І нехай він так здається більше. Ще більше.
Надовго не прощаємось. До зустрічі. Що я мелю, не знаю.
Надалі ми плануємо збільшувати кількість оглядів на актуальні девайси і не тільки смартфони, запустити ще декілька цікавих проєктів, а також збільшувати нашу велику пінгову банду. Ми постійно шукаємо нові шляхи розвитку для нашого ресурсу, нові цікаві ідеї для оглядів та тематичних сюжетів. І вам, наші глядачі, варто розуміти, що ресурс Pingvin.pro існує виключно завдяки вашим відгукам, вашим коментарям та вашим пінгво-вподобайкам. Тож не залишайтесь осторонь, поширюйте наші відоси, адже разом нас багато і нас не подолати.
Вітаємо вас з новим дві тисячі сімнадцятим роком! Зичимо щастя, здоров'я, тільки найкращих девайсів, найцікавіших фільмів та найкрутіших іграшок. А мені здати ЗНО. До зустрічі! Нет, все нормально, все под контролем. Не, погоди, що это происходит? Як він встиг запутати? Блін, я ж нічого не робив. О. А, anyway.